Сьогодні хочу показати вам квартиру на проспекті Тракторобудівників вісімдесят дев'ять А. Ходімо дивитись. Трикімнатна квартира розташована на першому поверсі п'ятиповерхівки, має загальну площу шістдесят один і чотири квадратні метри, має три роздільні кімнати та квадратний хол. Кімнати площею по сімнадцять квадратних метрів та десять з половиною квадратних метрів. Мають паркетну підлогу і косметичний ремонт. У квартирі залишаються деякі меблі та техніка. Залишається вбудована кухня, газова пічка, бойлер тощо. Також поруч з будинком є погреб. Зараз всі вікна в процесі заміни на металопластик. Із квартири вже вивезено зайві речі та наведено порядок. Квартира дуже тепла та має високий цокольний поверх більше трьох метрів. Документи готові до швидкої угоди. Поруч з будинком чудова інфраструктура. У дворі знаходиться дитячий садочок, школа, урбан-парк, поруч супермаркети та вся необхідна інфраструктура для гарного життя. Тож не зволікайте.